Доброго дня! Сьогодні ми намалюємо такого чудового їжачка. Звати його Веселинка. Спочатку я намалюю контур. Він трошки схожий на грушу. Потім малюємо очі, носик, ротик і лапи їжачкові. Тепер розмальовуємо. Мій їжачок живе у лісі і дуже полюбляє їсти груші, тому у нього такий колір жовтенький. Так, тепер розмальовуємо лапки. Я обрала чорний колір. Якщо вам подобається інший, то можете обрати і інший колір. Як ви думаєте, чи бувають у природі різнокольорові веселкові їжачки? Подумайте і скажіть. Зараз я починаю малювати голочки нашому їжачкові. Я буду використовувати всі кольори веселки. Робіть ось такі рухи у довільному порядку. Обирайте кольори, які вам подобаються. Чим більше ви зробите ось таких штрихів, тим красивішим буде ваш їжачок. Подивіться, а що ж ми забули йому намалювати? Так, це ж вушка. У їжачка обов'язково мають бути ще й вушка. Я намалювала їжачка. Це дівчинка, звати її Веселинка. Вона живе у лісі і дуже полюбляє їсти груші, а також танцювати. Намалюйте свого їжачка та придумайте історію про нього.